Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої скорпіони. Таро-гороскоп на квітень. Дивимося початок, середину та кінець місяця. Як же будуть розвиватися події та які будуть для вас підказки. І так, початок місяця. Для вас відлюдник. Ви захочете більше провести часу на самоті, захочете відпочити, зібратися з думками. І варто буде розраховувати тільки на свої сили, не очікувати від когось великої допомоги, а робити все самим. Наступна карта – це король кубків. Ви зможете нарешті бути самим собою, зможете багато великих проблем вирішити, зможете отримати гарну пораду від гарного наставника, який допоможе вам йти вперед, просуватися вперед з вашими досягненнями, з вашими цілями. Імператриця віщує вам успіх, успіх у всіх справах та всіх починаннях. Карта говорить про гарно пророблену роботу, про задоволення від цієї роботи, про гарний результат та гарну винагороду і гарну змогу бути більше із своєю сім'єю, мати більше часу для своїх рідних. Наступна карта – п'ятірка пентаклів, яка говорить про те, що потрібно буде поберегти свої кошти. Не варто витрачати зайвого, не варто нікому давати в борг і брати самим в борг. Не робити якихось вартісних покупок, трошечки поберегти своїми, свої витрати, от свої кошти поберегти, утриматися від великих втрат. Також карти вам віщують гарні можливості, нові перспективи та гарні новини для того, щоб просуватися вперед у своїх досягненнях. Тому у вас все обов'язково вдасться. Саме головне, не вірте таким улесливим пропозиціям та таким гарним похвалам. Наступна карта – це двійка жезлів. Зважування всіх за і проти. Будете от вагатися в якійсь певній події, будете думати, як вам діяти далі. Трошечки будуть певні сумніви. Але якщо візьмете себе в руки і ретельно все обдумаєте, то ви приймете обов'язково вірне рішення. І пам'ятайте, що вам доведеться виходити з зони свого, із зони свого комфорту для того, щоб іти вперед. Знаєте, якісь будете розвивати, розширювати, можливо, якісь свої горизонти в своїй праці. Можливо, такі дії будуть. Наступна карта – вісімка мечів. Карта говорить про певні обмеження в вашому житті, про те, що вам от не хочеться йти на роботу, от якась робота, яка, можливо, вас не влаштовує, і ви вимушені на неї йти. От якісь певні обставини будуть складатися, що ви вимушені робити те, що вам не подобається, те, що вам не хочеться. Також карта може говорити, що ви не маєте віру в те, що ви робите. Хоча ви робите досить все гарно і досить якісно. Саме головне – це віра в те, що ви робите. Тільки тоді ви зможете багато чого досягнути. Трійка мечів. А трійка вже мечів говорить про розчарування та конфліктні ситуації, про певні непорозуміння. Ця карта може принести як проблеми в особистому житті, так і на роботі, в колективі і тому подібне. Саме головне – не брати це близько до серця. І м- якщо планувалося візит до лікаря, обов'язково сходити. Саме головне – не брати все близько до серця, щоб від цього всього, від цих всіх хвилювань, переживань не страждало ваше здоров'я. Наступна карта – це повішений. Щось такий складний у вас буде період в середині місяця. Також ці карти можуть говорити про певний удар, який вас виб'є трошечки з колії. Можливо, це людина, яка вас просто зрадить у певних своїх діях, на яку ви розраховували на її допомогу і так далі. Також карти можуть говорити про певну невизначеність у якійсь важливій справі. Перш за все, ні в якому разі не варто розкисати, брати себе в руки і вирішувати поставлені питання. Розкисати вам ні в якому разі не потрібно. Саме головне, не беріть за щось нове, а краще вирішіть всі ті питання, які вас дуже так хвилювали. Туз кубків. А туз кубків говорить про позитивні емоції, про гарний шанс вирішити все в кращу сторону. Якщо був застій, були проблеми та невдачі, ви обов'язково отримаєте шанс все це виправити. І саме головне цим шансом скористатися, не упустити його. Наступна карта – це карта місяця. Карта говорить про те, що у вашому оточенні є людина, яка може вам дуже активно шкодити своїми діями. І довіряючи цій людині далі, підпускаючи її близько до себе, ви можете собі все більше і більше шкодити. Тому дивіться, обдумайте, хто з вашого оточення може вам нести негатив у ваше життя. І тримайтесь тому від тої людини як можна далі. Просто прислухайтесь до своєї інтуїції. Карта сила говорить, що вам потрібно бути впевненими, рішучими, наполегливими, проявляти ініціативу для того, щоб досягнути поставленої цілі. Взагалі ця карта віщує гарне самопочуття, також і те, що ви матимете змогу відновити всі свої сили. Тому що от були погані такий розвиток подій, був застій, були проблеми, були невизначені моменти, але взявши себе в руки, ви зможете все вирішити, зможете відновити себе і йти далі. Карта сила закликає вас бути будь мудрішими і проявити, понімаєте, розуміння до інших людей. Також буде досить гарний час для романтичних відносин. Також гарний такий буде період для того, щоб втілити всі задуми в життя. По здоров'ю у вас також все буде відновлюватися і таких серйозних питань, моментів не буде. Матимете гарний імунітет, і якщо й були якісь проблеми, то все швидко, швидко вирішиться. Взагалі сила – це Знаєте, таке співпереживання – це ваша внутрішня сила, яку ви проявите і зможете багато чого досягнути. У фінансових питаннях не варто витрачати зайве кошти на зайве. От те, що вам просто не потрібно. Обдумати трошки свої витрати. Йдемо далі. Дивимося на кінець місяця. На кінець місяця у вас маг, все в ваших руках для того, щоб вирішити всі хвилюючі вас питання. Матимете гарну змогу втілити в реальність великі задуми, проявити себе і досягнути поставлених цілей. Ви багато чого навчилися і прийшов час все це застосовувати на практиці. Тому дійте, не бійтеся, і тільки тоді ви зможете багато чого досягнути. І всі ваші мрії стануть реальністю. Четвірка пентаклів говорить про певну стабільність у вашому житті. Також карта говорить про успіх у фінансових справах, про можливе вдалені, вдале якесь вкладення, про якусь стабільність, надійність та процвітання у вашому житті. Також карта може вказувати на страх великих витрат, великих втрат. Для того, ви боїтесь витрат, ви боїтеся втратити свої накопичення, те, чого ви досягнули. Також карта може говорити, що ви постійно відчуваєте недовіру до певних людей. І в більшості випадків, можливо, навіть і не зрозумілу довіру. Але якщо взяти середину місяця, де може бути зрада від людини, якій ви довіряєте, то тут, можливо, все зрозуміло, чого виникає така недовіра. Саме головне, не варто до всіх таку недовіру проявляти, тому що не всі в вашому оточенні такі несуть вам якийсь певний, певну шкоду. Наступна карта. Наступна карта – це двійка пентаклів. Це, знаєте, якісь сумніви, якісь, можливо, вагання. Ви намагаєтесь, можливо, сидіти одночасно на двох стільцях, тому що ви вагаєтесь, що вам вибрати, що обрати, що буде краще. Тут потрібно ретельно обдумати і не варто робити дві справи одночасно. Взагалі, от можна сказати, в цілому ця карта, вона вам віщує повільне просування до вашої цілі, але досить таке стабільне та впевнене. І, можливо, це все через те, що ви хочете все і зразу робити, тому що йде все нестабільно, тому йде не все так, як ви хочете. Ви витрачаєте багато енергії на велику кількість справ, хоча могли зробити все більш якісне у одній певній справі, яка є більш важливішою.
Наступна карта – справедливість. Справедливість буде відновленою. Саме головне, будьте чесні, справедливі, робіть все по закону, нікого не обманюйте, не хитріть, і все у вас обов'язково вдасться і буде налагоджено. І справедливість обов'язково буде відновлена. Також пам'ятайте, що можуть виникнути якісь спірні питання у паперових справах. І це може бути стосовно, можливо, якоїсь нерухомості. Колісниця говорить про рух, про просування вперед, про активний розвиток подій, про досить такий можливі поїздки, відпочинок, подорожі і так далі. Саме головне, тримайтесь чіткого плану, не відхиляйтеся від свого курсу, і у вас обов'язково все вдасться. Ви вийдете переможцем в цій ситуації. А вісімка пентаклів говорить, що доведеться багато і наполегливо працювати і приділяти увагу найменшим деталям та найменшим дрібницям. Але вам це принесе велике задоволення, успіх та гарний розвиток подій. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок місяця ви захочете більше побути на самоті, більше захочете часу для того, щоб зробити велику кількість своїх справ, тому що потрібно буде розраховувати лише на самих себе. Великої допомоги від когось не варто буде очікувати в цьому періоді. Але незважаючи на те, що не варто очікувати допомоги, ви досить професійно зможете зробити всі ті справи, якими ви зіткнулися, зможете досягнути гарних результатів, зможете досягнути успіху у всіх починаннях, отримати за цю винагороду, роботу та радість. Також у вас будуть виникати гарні можливості для того, щоб просуватися вперед. Отримаєте гарні новини, отримаєте гарну змогу для того, щоб втілити наступні свої мрії, наступні свої плани. Але чомусь трошечки засумніваєтесь, завагаєтесь у якихось певних питаннях. Потрібно буде ретельно все обдумати і зважити всі за і проти перед тим, як діяти. Тому що прийдеться виходити з зони свого комфорту, доведеться розширювати щось так серйозно в своїх планах щось. Досить серйозно і кардинально це змінювати. Але в середині місяця виникнуть якісь певні обмеження, якась невіра в те, що ви робите, невіра в себе, невіра в свої сили. Певні обмеження, які будете створювати самі собі. І це приведе до якихось серйозних проблем, невдач, як і на роботі, так, можливо, і в особистому житті. А перш за все, це приведе до якихось конфліктних ситуацій. Також може виникнути певний застій у ваших справах та ваших починаннях. Але якщо ви візьмете себе в руки, зберетесь думками, силами, то ви зможете вирішити хвилюючі питання. Серйозних починань, серйозних справ не варто буде розпочинати, а краще буде зайнятися вже поточними проблемами, поточними справами. Ви матимете гарну змогу все це вирішити. Але якщо ретельно обдумаєте і придивитесь до свого оточення, і знайдете ту людину, яка вам шкодить, і перестанете її підпускати до себе в своє життя. Також варто буде прислухатись трошки більше до своєї інтуїції. Карта Сила говорить про те, що вам потрібно Будь більш рішучішими та наполегливішими для того, щоб досягнути бажаного. Потрібно більше буде себе проявляти. Все в ваших руках для того, щоб досягнути бажаного, щоб досягнути своєї цілі. Тому йдіть вперед, ви багато чого навчилися, багато чого вже знаєте, тому переберіть свої страхи і вперед для досягнення своїх цілей. Четвірка пентаклів принесе вам успіх, досягнення, вона вам принесе певну стабільність у ваших починаннях. Також карта ця може вказувати на те, що ви дуже активно не довіряєте людям. І якщо брати події середини місяця, тому це і не дивно, що ви їм не довіряєте. Але це не варто робити для кожної людини, тому що не всі такі погані. Далі карти вам говорять про невизначеність, про те, що ви сумніваєтеся в певних в своїх рішеннях, в певних своїх справах. І перш за все, для того, щоб піти вперед і просуватися до своєї цілі, не варто ні в якому разі вагатися і братися одночасно за все, за всі свої справи, витрачати всю свою енергію на всю велику кількість справ. Робіть усе поступово і тільки тоді матимете успіх у всіх своїх досягненнях. Справедливість буде відновлена і все буде досить успішно для вас. Але саме головне, будьте чесними, справедливими і не порушуйте ні в якому разі закон. Можливі поїздки, можливо, відпустки, подорожі і так далі. Досить такий успішний розвиток подій та досягнення вашої цілі. Саме головне, дотримуйтесь чіткого плану, який ви собі зробили. І все буде досить успішно. Багато працюйте, працюйте над дрібницями, над деталями і матимете успіх і гарний результат своєї праці. Звичайно, середина місяця принесе вам проблеми, принесе вам певні невдачі, але якщо взяти себе в руки, не розкисати, то ви з усім впораєтесь, а далі все налагодиться і все прийде досить успішно для вас. Бажаю вам успіху, бажаю вам здійснити всі свої мрії. Дякую всім за лайки, коментарі та підписки. До побачення!